Як бачимо, соняшник в цьому році має досить добрий стан. Зараз фаза цвітіння, повна фаза цвітіння. Має, має соняшник досить міцне стебло, добре облиснений, листя чисте від хвороб та не пошкоджене шкідниками.
Цього літа соняшник радує своїм станом, розповідає агроном Сергій Вовк. Сіяли його пізніше на два тижні, каже фахівець, адже земля після зимових морозів довго прогрівалася.
В першій декаді квітня ми ще спостерігали приморозки, плюс були опади в вигляді дощів та снігу. Тому ґрунт досить довго був прохолодним і не було можливості вчасно почати сіяти ранні культури. Як правило, його сіють десь п'ятнадцяте-двадцяте квітня, а в цьому році це був початок травня.
Достатня кількість вологи, тепла та відсутність шкідників – це все допоможе рослині дати максимальний урожай, додає Сергій Вовк. Каже, цьогоріч насіння соняшнику планують зібрати вдвічі більше, ніж торік.
Урожай соняшника буде набагато краще, ніж в минулому році. Насамперед це стосується зволоження, тому що, як всі знаємо, прошлий рік був геть засушливий, і рослини дуже потерпали від цього і гинули. В цьому році е, маємо достатні запаси вологи як в осінньо-зимовий період, так і в вигляді опадів навесні.
Прогнозувати, якою буде вартість культури, Сергій Вовк не береться. Каже, це мають вирішувати спеціалісти.
Я думаю, що ціна дещо буде нижчою, ніж в минулому році, тому що такого дефіциту не повинно бути насіння, як в минулому році.
Як зазначив Сергій Вовк, цьогоріч збирати урожай соняшника розпочнуть пізніше, ніж минулого року. Роботи стартують на початку вересня, тоді як минулоріч вони розпочалися наприкінці серпня. Усе, каже, через затяжну весну. Торік через посуху врожайність була низькою, розповідає агрометеоролог Ірина Дайнега. Цього сезону помірні дощі, які підтримують вологу в ґрунті та тепло, ідеальні, аби отримати хороший збір соняха.
Умови для формування врожайності соняшника спочатку сівби складалися цілком сприятливими. В соняшника густота сформувалася нормальна, та соняшник сформував потужну кореневу систему. В минулому році ситуація була трішки гірша, тому що спостерігалася засуха, тому був недобір врожаю. В цьому році, в цьому році ми очікуємо високий урожай.
Зі слів економістки Оксани Руденко, за таких умов соняшникова олія може подешевшати, але не більше, ніж на десять відсотків.
Ціна її, будемо сподіватися, що знизиться, але не до тієї, якої вона була до цього. Переробники скуповують зерна, так, переробляють і формують певну собівартість цього продукту. Але та ринкова ціна, яку ми маємо в магазині, вона далека від собівартості, тому що на це впливає ще багато факторів. Це і транспортні е, якісь затрати, так, які здійснюються, це якась логістика. Зараз йдуть затрати на удобрення, да, на певні е, збір. І вони всі йдуть з минулого року. Так? Тобто для того, щоб аграрій виготовив певну Рослину аграрну, він має залишити кошти ще з минулого року. Да? І тому, я так думаю, що не вистачало тих коштів, тому ціна, відповідно, починала зростати в саме останні хвилини.
Оксана Руденко додає, в Україні ціни на продукти харчування не регулюються державою, тому виробники самостійно встановлюють вартість продукту.
В Україні, на жаль, це здійснюється в досить малій кількості або зовсім не регулюється. На це необхідно звернути увагу антимонопольному комітету. Якщо це не відбувається, монополісти, відповідно, можуть піднімати ціну і між собою конкурувати на ринку харчової продукції.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.